Вітаю, дорогі німці! Сьогодні у нас з вами тема четвірочка уже. Угу. Was darf es sein? Що б то таке було? Давайте подивимося. Правка, бачите, сторіночка вже 25 у нас. Тобто ми потихеньку-потихеньку, але впевнено йдемо вперед. І sehen Sie das Foto und den Einkaufszettel an und hören Sie. Нам необхідно з вами сьогодні розібрати тему, швидше за все, покупок. Попробуємо? Ну, а що робити? Гайда. Тож, роздивіться фотки, фото і список покупок і послухайте, хто написав записку і для кого Отто робить покупки. Як ви думаєте? Для сім'ї, для друзів, для колег, для сусідів по кімнаті. І у нас ось написано Käse, сир, ein, значить так, що це таке, Brot, напевне, хліб, чи що воно таке, якісь рулетики. Kilo Wein, напевне, це виноград, персики, паприка червона і, ой, зелена і червона салямі я бачу. Три десятки, або я знаю, що то таке. Knoblauch, салямі, чеснокова салямі, 3 літри звичайного молока, 4 пляшки холодного чаю, 250 грам нежирної шинки, Packung, напевне, це упаковка чаю і два, що це таке? Бог його знає, Senf якийсь. Який, зараз розберемося. Правка номер 2. Як часто ви зазвичай робите покупки, розкажіть зі списком покупок чи без, раз на тиждень, щодня і hungrig satt, голодний, ситий. Я ніколи не ходжу за покупками, коли я голодний, інакше купую забагато. Угу. Так, ну давайте тоді поринемо в послухачку. Die sind lustig. Це Otto Supermarkt Lautsprecherstimme. Вони смішні, це ніхто не читає. Що там написано? Кролик, ніс, о, це має значити сир. Він хоче сиру, якогось дикого сиру. Нісенітниця, написано м'який, м'який сир. Оце ж шрифт. А, ось чому я не могла розібрати. <laughs> Голос спікера супермаркету. Шукайте негазовану мінеральну воду, спробуйте Powerkel. Сьогоднішня спеціальна пропозиція. Візьміть із собою дві пляшки та платіть лише за дві. За дві. Powerkel. Прямо з природи.
Добре. Так. Ага, це ми розібрали. І... А, це тунець там був. Боже мій, тунець, салямі, персик, холодний чай, ну та з льодом паприка, часник і банан. Хто із них хлопці? Thunfisch, Pfirsich, Eistee, Knoblauch. Хто дівчатка? Die Salami, die Paprika, die Banane і die Birne, так думаю, там зажована груша. Давайте дивитись на третє. Перегляньте словничок у картинках, напишіть якомога більше комбінацій за 3 хвилини. Tüte – упаковка, Dose – пляшка, Glas – банка, склянка і Packung – упаковка. Eine Dose Thunfisch, банка тунця, eine Packung, упаковка чогось там. Was darf's sein? Що то мало бути? Так, це у нас вправка 3. Вправка 3. Що тут може бути? Eine Dose Pfirsiche. Eine Dose Pfirsiche kostet стільки-то. Окей, richtig, 1, 4. Ага, це не ця вправа, вони не подають. Кварка. Угу. Ein Kilo Mehl, ein Glas Marmelade. Напевне, це самому треба придумати, я? Добре. У нас ще є послухачки, дивіться. Що правильно, послухайте і поставте хрестик. Отто має проблеми, оскільки в списку покупок немає точної інформації. Друге, Отто добре знає своїх сусідів по кімнаті та їхні харчові звички. Третє, він хоче подзвонити додому, але його мобільний телефон не працює. І четверте, він купує занадто багато, тому що не хоче робити помилок. Відповідно, швидше за все, що це ця послухачка. Ну, давайте подивимося. Ця не ця, а прочитати треба. Добрий день, що ви хотіли? Ну, я хотів би ніжний сир. М'який сир, ну, їх багато. А ви б віддали перевагу Weichen Käse oder harten? Твердому сиру, weichen, м'якому або твердому. Це гарне питання. Я не знаю, на жаль, що він любить. Ану, стривайте, я швиденько запитаю свого співмешканця. Ой, я забув мобільний. Ну, давайте я візьму м'який і твердий сир. Дайте мені, будь ласка, по 200 грам того і того.
Єсть. Ще там зверху давайте. Це дуже хороший вибір, вони обидва дуже смачні. Угу. Друге, 3 літри звичайного молока. Ой, вибачте, у вас немає нормального молока? Нормального молока, що ви маєте на увазі під нормальним? Ви маєте на увазі незбиране молоко 3,5% жирності, або нежирне молоко 1,5% жирності, або знежирене молоко 0,5% жирності? Та не знаю. А знаєте що? Я візьму по два кожного. Так, єсть. Тепер йдемо в ковбасний відділ з вами. Продавчиня ковбаси. Вітаю, що ви хотіли б? Я хотів би пісної шинки. А, з радістю, це має бути сира шинка чи варена? Ось подивіться, вони обидві сьогодні в продажу. Ну, дайте мені по 250 грамів кожної і 200 грамів чесникової салямі. Так, це завдання 8. Тож, де ми ставимо з вами галочки? В першому і в четвертому буде правильно я. От таке seine Mitbewohner. Не дуже добре він знає смаки. Er will zu Hause noch Sachen, der funktioniert nicht. То він забув цей Handy, а не funktioniert nicht. Так. Б. Hören Sie noch einmal. Послухайте ще раз, послухачка у вас буде, то будете слухати не менше 5 разів. І почуйте більше розмов у супермаркеті, що і скільки купує Отто, відзначте та запишіть кількість. Так, що? Вершковий сир, сир м'який, сир твердий, wie viel скільки? Двієчка. Buttermilch, молоко, боже. Що це за Buttermilch? Пахта, ми вчили колись таке. Vollmilch – незбиране молоко, молоко нежирне і знежирене молоко. Was, третє, шинка сира, шинка варена, Pfeffersalami, салямі з перцем і чеснокова салямі. 1 кілограм – це 1000 грам, 1 фунт 500 грам, 1 літр і все. Так, що він взяв? Давайте дивитися, я збільшу. Käse weich, Käse hart, Vollmilch, 2 Flaschen Liter, Milch fettarm, 2 Flaschen Liter, Magermilch, 2 Flaschen Liter, Schinken, Schinken gekocht і Knoblauch Salami, Schinken roh, він ще купив, окей. Так, ergänzen Sie die Endungen, закінчте, поставте закінчення mit Hilfe der Tabelle, згідно таблички. Так, тут у нас совість з вами чиста, тому що ви це вже робили 59 разів зі мною на граматичних уроках. Я вас дуже прошу, робіть граматичні уроки. Номінатив після ein. І я показувала вам марафон з артиклів з перший урок. Якщо вам заходить і вам потрібен, то, будь ласка, можете його купити.
Він базується на знаннях, оце ein, der, оце я поясню. Дивіться, це неозначений артикль. Номінатив хто що, акузатив кого що і датів кому чому. Ein magerer Schinken, Schinken хлопець, значить буде R в номінативі. Середній рід Brot, helles, паприка, дівчинка, ну і Brötchen усілякі в множині, то не буде ніякого ein, просто закінчення «е». Бачите, дівчатка множина, все окей. В акузативі, що відбувається, R закінчується, змінюється на N в чоловічому роді, S таки лишається в акузативі. Ну, акузатив він такий мирний, як усюди, е, е, як і було в номінативі. Тільки в акузативі міняється чоловічий рід. Датів, mit, помінялося все, як хотіло, бо це ж датів, він робить катавасію. Залишається чоловічий рід N, дівчатка стають N, множина N, і середній рід теж стає N. Ось така ситуація, це датів таке робить. Тож, ich hätte gern einen milden Käse. А далі, як ви доповните? Пішли дивитися. Ось вони показують, бачите, оцей der, das, die, теж у нас ось які у вас мають бути закінчення. Тобто, ich hätte gern einen milden Käse, бо це хлопець. Möchten Sie lieber einen weich? А ви подивіться в, як називається, в транскрипт. Там побачите, що там буде N, N із сиром, і зараз там, де Frage, буде E, тобто N, N, E, дівчинка. Haben Sie denn keine normale Milch, дівчинка. Далі буде Schinken у нас N, це хлопець, ось він. І все решта буде E, E, закінчення soll es ein, хто що, номінатив, чоловічий рід. Тому ми оце, бачите, і роздивляємося, що Saft – це der, Bohne – це die і таке інше. А ну давайте подивимося, що це за Bohne. Bohne – це квасоля, далі борошно, мармелад, творог, кола і цукерки, бонбон, французька мова. Значить, бонбон у нас буде der, die Cola, der Quark, das Mehl, правда, буде, die Marmelade, die Bohne і der Saft. Давайте подивимося шосте. Was haben Sie? Шосте, шосте. Що ви купили цього тижня? Виконайте вправу ланцюжок. Я купив новий мобільний телефон. Я купив новий мобільний телефон і синю кулькову ручку. Я купив новий мобільний телефон, синю ручку і червоні штани з чорним поясом. Тепер сімочка. Ich hätte gern einen mageren Schinken. Я хотів би пісної шинки. Хто це каже? Напишіть К, якщо це клієнт, і V, якщо це Verkäufer. Ich hätte gern, я б хотів, що б ви хотіли? Ви б надали перевагу чи я візьму, чи маєте ви на увазі то-то чи то-то, тоді, будь ласка, дайте мені ось те, чи має бути це ось це чи те, і ось подивіться, вони обидва сьогодні в продажу. Практикуйте розмову про покупки, ви працюєте на сторінці 81, а ваш партнер працює на 83. Зараз, дві секундочки, ми сімку подивимося і підемо туди вже. Зараз, мої хороші, дві секундочки. Сьоме. І ось так у вас Lösung, дивіться, зверху вниз. Verkäufer буде майже усюди. Kundin буде репліка третя і п'ята. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось тут воно буде. Оце клієнт. Так, і ich nehme теж клієнт. А далі продавчиня чи продавець, це хлопець, мужчина. Так, 81 пішли. Була 27, стане 81. Що тут у нас робиться? Угу. Це воно 81 і 83. Гайда. Потренуйтеся робити покупки, будь ласка, дайте мені. Угу. Ergänzen Sie, доповніть. Мені потрібно, чи можу я вам допомогти, чи хотіли б ви щось, і скільки це може бути. Verkäufer, або продавець, або продавчиня. Добрий день, а що ви хочете? Kunde, Kundin. Ну, я б із задоволенням, ich möchte gerne, я б із задоволенням. Чи хотіли б ви, воно зараз в пропозиції, так, з задоволенням, пів фунту, грамів штучку, будь ласка, з задоволенням, ще щось, з задоволенням. Darf es noch etwas sein? Ні, дякую, це все. Розіграємо ролі Kaufen Sie ein, ви скуповуєтеся. Я хотів би пісної шинки, чи бажаєте ви іспанську шинку? Чудово. Ви є Verkäufer, Verkäuferin. Так, дивимося, що тут у нас відбувається. Біля ковбасного прилавку в пропозиції шинка іспанська, внизу біля ковбасного прилавку пропозиція італійська салямі. І ви клієнт у плодоовочевому магазині перець жовтий, 3 штуки у овочевому, напевно, є, і у чайній зелений чай 250 грам. Варіанти. Напишіть у парах бесіду про покупки та розріжте її, поміняйте частини головоломки із іншою парою та відсортуйте. Це 81 у нас була сторінка. 83 така самісінька. Verkäufer, Kunden, ich brauche, мені потрібно, чи можу я вам допомогти, чи хочете ви ще щось, wie viel darf es sein, скільки цього вам врізати чи дати, скільки ви хочете. Оце все діло доповнити. І та саме Rollenspiel, тут у нас уже, правда, шинка і салямі є, an der Wurst Theke. Нежирна шинка і гаряче салямі півфунту. Гаряче – це перчина. Пропозиція в магазині овочів та фруктів, паприка угорська і у чайній пропозиції китайський чай. Ну і завдання, власне, те самісіньке. Придумати, розрізати головоломку. Так. Warum hast du denn so viel eingekauft? Навіщо ж ти накупився стільки цього всього? Вартість, значить так, слухайте і виправляйте. Вартість покупки 29 євро 10 центів. Йохан і Бруно думають, Отто не купив достатньо. Для Бруно нежирне молоко – це звичайне молоко. Отто живе у спільній квартирі 18 днів. У Отто дуже міцні нерви, каже Бруно. І keine guten, а вони мають на увазі, що це акузатив. Окей, давайте транскрипт подивимося. Ось він. Вас що? 87 євро і 30 центів? Ну, я ich bekomme. Мені треба з вас взяти з кожного 29 євро і 10 центів. Ти з ума, ти з глузду з'їхав? Навіщо ти накупився стільки, Ото? Так, зараз ця панель зумівська, яка завжди мене дратує. Робимо, мої хороші. Ihr habt keine genauen Angaben. Ви не давали точної інформації. Немає точної інформації, яка дурниця. Ось подивися на свій список покупок. Що таке звичайне молоко? Є незбиране, нежирне і знежирене, а звичайне молока не буває. То це цільне молоко. Ага, то звідки мені знати, любий Бруно? Я тут живу від вчорашнього вечора. Рівно почекай, рівно 18 годин. Це правда, Ото, але чому ти не подзвонив нам і не спитав? Мені дуже шкода, Йохане, я забув свій мобільний телефон. Ну давай, Ото, чи не можна з тобою трохи пожартувати? Ото, ти не хочеш снідати? На жаль, він не має здорових нервів. Угу. Така ситуація. Відповідно, у нас у вправі Lösung буде, так, оце kann ich Ihnen helfen, це до попереднього. Восьме Lösung не 29 євро 10, а 87,30. Не wenig, а viel, не fettarme, а Vollmilch і не Tagen, а Stunden, години. Він живе, так? Haben Sie auch schon einmal das Falsche eingekauft? А ви коли-небудь купували щось не те? Розкажіть. Минулого місяця я купив 2 кілограми зеленої квасолі на трьох людей. Це було занадто, тож наступні 3 дні ми їли квасолю. Ну, бачите, таке буває. Міні-проєкт, дивимося, дев'яточка, в кафе сніданок. Ви йдете разом на сніданок і замовляєте для свого партнера, що вона, він любить їсти, що ви маєте на увазі, виберіть для нього неї і поставте хрестики. Так, боже мій, яка якість картинки. Угу.
Поїхали. Сніданок, Frühstückskarte. Значить так, невеликий сніданок, одна булочка з маслом і джемом. Великий сніданок, хлібний кошик із двома булочками та однією скибкою хліба, а також масло, джем, сир та шинка. Французький сніданок, один круасан з маслом і джемом. Це класика. Додатково одне яйце зварене не круто або круто. Порція яєчні мала, велика, фруктовий салат маленький, великий, круасан і роли світлі або темні. Brötchen. Brötchen – це, напевне, ці, боже мій, buns, булочки. Так, напої: кава, чай чорний, зелений, кава з молоком, велика, маленька, еспресо, еспресо просто, звичайне, подвійне, молоко тепле, холодне, апельсиновий сік свіжо вичавлений. Так. Haben Sie die richtige bestellt? Чи ви замовили правильно? Перевірте ваші припущення. Я замовив вам невеликий сніданок, але я не люблю варення. Я краще. Угу. Я сподіваюся, ви любите яйця, бо я замовив яйце не круто. Тобі, ти любиш яйця. О, так, я люблю їсти яйця, зварені не круто. І дивіться, те, що ми з вами граматику робили сьогодні повністю. Auch so, так само kein, mein працює як ein, але в плюралі keine, meine, hellen, Brötchen. Це вони показують Dativ, напевно. Kommunikation ось наші. Was darf es sein? Що б ви хотіли? Ich hätte gern щось там. Kann ich Ihnen helfen? Ну, те, що ми з вами розбирали. І предпочтение виражаємо. Ich habe dir ein kleines Frühstück, ein weich gekochtes Ei bestellt. Ich hoffe, du magst. Ну, що ми це робили? Що, вже все? Так і є. Це вже все. Ну, добре. Запаковую урок, скидаю додаткові матеріали і чекаю вас, мої хороші, завтра. До зустрічі!